Всім привіт! Поки син тренується, я вирішила не гаяти час, читаю книжечку, ось не вірте всьому, що думаєте. І тут привернула мою увагу вислів Сідні Бенкс. Звучить наступним чином. Думка – це не реальність, але саме завдяки думці створюється наша реальність. І ось тут дійсно виходить дуже цікаво, оскільки у людини може бути думка, наприклад, що я погана людина, або я не заслуговую там на щастя, на повагу, на успіх. І сама наче ця думка може не відображати реальність. Людина може бути насправді дуже хорошою, доброю, талановитою і так далі. Але це переконання буде впливати на те, як людина буде робити свій вибір, які буде приймати рішення, як буде сприймати цей світ, себе, яке формувати оточення, як дозволяти взагалі до себе відноситись і самому до себе, і оточуючим. І, відповідно, в такому випадку думка буде формувати вже таку реальність, і ця реальність буде підкріплювати думку, що ну дійсно, я ж поганий, ось тому і таке життя маю, і тому таке відношення маю від оточуючих. Тому треба бути обережними з власними думками і не вірити їм однозначно. А що ви про це думаєте? Поділіться, будь ласка.